І докладніше обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він приєднується наживо з Конгресу США. Дмитре, тобі слово.
Іра, ти знаєш, я слідкую за вашою дискусією. Дійсно фахова, дійсно класна дискусія, багато перегукується з тим, що ви в студії говорите. І я звернув увагу на запитання, яке ти поставила гостю. Ну, а виборці, як виборці відреагують, наприклад, а цей сценарій дійсно обговорюється, якщо, наприклад, Трамп спробує просто вибудовувати прямі стосунки з Росією. Ну, і нам відповідь на це запитання може дати лише соціологія, бо, ну, гадати, думки шукати ми можемо багато. Зараз, напередодні цих ста днів, а це через три дні, з'являється багато соціологій, буде ще багато цифр. Ну і ось перший, така перша ластівка, перше соцопитування, яке провели на замовлення Associated Press. Що воно показує? Там цікаво. По-перше, діяльність глави держави відповідає очікуванням більшості американців. Те, що з'ясували соціологи. Сім із десяти жителів країни очікували від Трампа того, що відбувається просто зараз. Це, це цікаво, це показово, тобто для більшості і намагання перезавантажити стосунки з Росією, і там ті скорочення, і ті там певні реформи, які проводяться, вони не є шоком, яким вони, чесно кажучи, є дуже часто для нас, навіть для мене, коли відкриваю новинну стрічку. Вони є чимось очікуваним, всі розуміли, що прийде Трамп, буде така політика. Другий момент. Те, що очікували, зовсім не означає, що вони задоволені, тому що є другі цифри цього ж, цього ж опитування. І сорок чотири відсотки опитаних вважають, що Трамп неправильно визначив пріоритети, тобто, ну, практична половина країни, трішки менше. Лише двадцять чотири відсотки сказали, що вони повністю, абсолютно згодні, згодні з його вибором щодо політики, щодо економіки, щодо того, що він робить як глава держави. Ну і важливий показник – шістдесят два відсотки американців, тобто байдуже там голосували вони за Трампа чи ні, демократи вони чи республіканці, сказали, що країна зараз рухається в неправильному напрямку. Це такий улюблений показник, який постійно замірюють соціологи, і це показує тривожну для Трампа тенденцію. Тобто, з одного боку, у нього ще є запас міцності. Це, знаєте, такий цукерковий період, коли і в Конгресі, ну, насправді, немає якоїсь різкої критики. Я навіть з конгресменами-демократами говорив і питав, чого ви мовчите, коли таке відбувається. Вони кажуть, це політична традиція. Треба дати новому президенту, байдуже проти нього чи за нього ми, треба дати йому час проявитися, треба час, ну, хоча б почати реалізовувати свою політику. Ну і таким чином є, є, ми можемо зробити висновок з тих цифр, які з'явилися, що Трамп продовжуватиме свою політику, ось тому що ці цифри, ці цифри підтримки населення, ці, ці цифри щодо розуміння населенням того, що він робить, вони, в принципі, дають йому карт-бланш. Зрозуміло, що, наприклад, те, що американці кажуть, що країна йде в неправильному напрямку, ну, зрозуміло, що і американці це бачать, і бачить це адміністрація Трампа, вони дуже багато закритої соціології проводять, тобто ці цифри не публікуються, вони лише самі їх розбирають, дуже глибоко вивчають громадську думку.
Це змушуватиме адміністрацію Трампа, ну, якось коригувати цю політику, але, ну, мій прогноз і те, що я чую від експертів, з якими спілкуюсь, що, на жаль, вони це коригуватимуть в бік такого, ну, знаєте, більше відволікання від реальних проблем. Я вам дам один приклад. Пам'ятаєте, скільки було розмов щодо Панамського каналу? Трішки затихли ці розмови. Зараз Трамп заявляє, він вимагатиме, щоб всі американські теплоходи безкоштовно проходили Панамським каналом. Людям це цікаво, це знову з'явилося у заголовках. Ну, таким чином, трішки переноситься увага від тих проблем і від тих невирішених питань, які він не зміг вирішити до ста днів. Так само абсолютно впевнений, що найближчим часом спалахне щось навколо нелегалів, бо це для багатьох болюча тема. Ну і так само з'являється ось ця ідея, що Америка не тільки first, але й Америка має думати про бізнес. Саме тому настільки Сполучені Штати тиснуть на Україну і щодо того, що вони називають мінеральна угода. Від української сторони чую, що вона набагато ширша, ніж тільки угода про мінерали. Мова про угоду про корисні копалини. Я знаю, що ця тема важлива, я знаю, що за неї, ну, багато хто слідкує. Ну, і якраз у мене напередодні була можливість ексклюзивно сам на сам поговорити з українським прем'єром. А українська урядова делегація закінчила роботу тут, у Вашингтоні. Приїжджали для роботи на саміті Світового банку і Міжнародного валютного фонду. Ну, і було багато зустрічей з американцями, була можливість, ну, якщо і не звірити годинники, то хоча б відчути, як налаштована команда Трампа. І от якраз щодо мінеральної угоди, я так розумію, що це уперше ми зараз озвучимо в ефірі, що ніде це ще не повідомляли і не писали. Так, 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 будемо з вами просто ось в цю секунду в прямому ефірі ньюзмейкерами. По-перше, український прем'єр сказав мені, що є принципове рішення і принципова домовленість з американцями, що не буде однієї угоди, що її розділять умовно на політичну складову і умовно на галузеву. Ось як це має працювати, послухайте.
Буде угод, скоріш за все, декілька. Буде основна угода міжурядова, яка буде ратифікуватись в парламенті. І потім уже на виконанні цієї угоди, можливо, будуть так звані executive, виконавчі угоди між американською державною компанією ді еф сі і українською агентством або компанією.
Ну, те, що ми українською назвали галузеві.
Так, ну тобто галузеві угоди, так звані, вони вже будуть такими виконавчими на додаток, в доповнення до основної угоди.
Другий момент. Прем'єр в розмові зі мною підтвердив, і це була принципова позиція України, але її зараз, ну, можемо вже підтвердити офіційно, в ефірі відстояли, що ті гроші, ці, та зброя, вся допомога, яка передавалася за Байдена, її не рахуватимуть як кредит або як український борг. На цьому з самого початку наполягали і Трамп, і його адміністрація. Більше того, з цим не тільки погодилися, цей принцип не буде занесений ані в цю угоду, ані в будь-які інші. Теж послухайте, важливо.
Звичайно ж, ми не визнаємо боргів, тому що Конгрес виділяв гранти для України, і це було рішення Конгресу Сполучених Штатів про безповоротну допомогу. Так вирішив Конгрес, так вирішило суспільство Сполучених Штатів, і це важливий момент, який ми теж фіксуємо.
Ну і на закінчення я запитав, на якому ми зараз етапі, почув, що поки що ми на етапі технічних юридичних консультацій, тобто дату, коли угоду підпишуть, поки що Україна назвати не може.